Привіт, мене звати Лера, і ви на каналі Книжкова Лисиця. І сьогодні ми з вами не будемо говорити про якусь конкретну книгу, автора, жанр чи просто про якісь книжки конкретно. Сьогодні в нас з вами тема книжкові інсайти та інші плітки. Одразу говорю, тут не буде моїх інсайтів, або, правильніше сказати, будуть не тільки мої інсайти, ну і плітки. Я не знаю, чи це можна назвати плітками, але мені здалося, що це вдала назва для відео. Напишіть мені, до речі, в коментарях в кінці, коли подивитесь, чи це так, чи ні, тому що я думаю зробити цю рубрику постійною. Ну і, звісно, підписуйтесь та ставте лайк, серденько, вподобайку, мені буде дуже і дуже приємно. Ну і як ви вже зрозуміли, почнемо ми з книжкових інсайдів. В цьому році стало дуже популярно, принаймні в TikTok, робити собі такі підсумки, типу ведення TikTok там декілька місяців, рік, декілька років, що я зрозумів, зрозуміла, поки вів TikTok. І всі ці інсайди схожі мені на якісь стандартні поради починаючого психолога. Я, звісно, перепрошую, я нікого не хочу образити, я просто так само ділюся своїм досвідом, тому що більшість цих інсайдів звучать типу як будь собою, просто роби те, що тобі подобається, не потрібно взагалі ніяк старатись, намагатись викручуватись, просто починай знімати, просто починай читати. Це все, звісно, круто, але, на жаль, це все не працює. І я зараз спробую пояснити, чому це не працює. Я, звісно, не супер-пупер експерт, але просто будь собою. Зараз може бути жорстко, але, як на мене, правдиво. Просто бути собою – це дуже-дуже круто. Але в сучасному світі, особливо в інтернетах, якщо, <laughs> особливо в Тіктоці, якщо ти – це просто ти, але в тобі немає ніякої ізюмінки, ніякого там, не знаю, захвату, особливої манери, особливої подачі, навряд чи ти досягнеш того успіху, який хочеш досягнути, або будеш досягати його максимально довго. Чому зазвичай радять просто будь собою? Тому що коли людина дуже грає якусь неприродню роль для себе, це видно, це от прям капець як видно. Тому що, ну, всі ми не професійні актори. Але якщо людина робить якийсь крінж, або в неї якась така поведінка, але вам це подобається, скоріш за все, це просто шило в жопі цієї людини. Ну, тобто, вона така є, вона просто знає, як себе подати. І в мене є блогери, за якими я слідкую, і оця їхня манера. Ну, це так природньо, це так круто, що я інколи навіть заздрю такій манері.
І це класно, але якщо ви там, не знаю, спокійна, меланхолійна людина, не потрібно намагатися завести оце шило в жопі, така брин, брин, дай, дай, дай. Це не буде природньо. Ні. І от шукати оцю родзинку, я перепрошую, <laughs> родзинка асоціюється в мене з... І, на жаль, якщо ви не будете шукати і створювати свою родзинку, родзинку притаманну саме вам, саме вашу особливість, яка тільки підкреслить ваш характер, або навіть навпаки, ваш характер має підкреслити цю особливість, на жаль, ви не будете цікаві аудиторії. Ще один інсайт, який дуже часто зустрічається: роби все в своє задоволення і натхнення до тебе прийде. Тут, да, ну, якби робити в своє задоволення, якщо вам це не подобається, то питання, навіщо ви цим займаєтеся. Але дуже багато хто говорить про це в контексті, що не потрібно заганяти себе в рамки. На жаль, потрібно. На жаль. У вас має бути стабільний постинг, у вас має бути, не знаю, ті ж самі стабільні рубрики, у вас має бути стабільність у вашому блозі. Я сама зіштовхнулася з цією проблемою, коли за свого тримісячного <laughs> нечитуна повністю закинула свій блог, і він майже 4 місяці був мертвий. Потім я почала щось то стабільно, то нестабільно виставляти, і зараз я до сих пір не можу вийти на ті показники, які в мене були з самого початку. Хоча якість моїх відео тільки покращується. І взагалі, <laughs> працюючи в сфері соцмереж, стабільність, стабільний постінг, стабільний ріст вашої картинки, вашого звуку, вашої, там, не знаю, голосу, вимови, ну, в залежності від того, в якій сфері ви розвиваєтеся. Оцей от стабільний зріст і оця стабільність, вони потрібні, тому що якщо ви будете хаотично виставляти відео, на цьому тижні в нас 22, на іншому жодного або тільки 2, тому що немає в мене натхнення, не прийшла до мене муза. No, воно не спрацює. Ще один такий інсайт двосторонній – це просто почни знімати. Класно казати «просто почни знімати», коли в тебе вже є якийсь мінімальний, не знаю, там, базовий набір для початку зйомок. Я бачу кучу людей, які просто починають знімати і закидують, тому що вони не бачать результату. Чому вони не бачать результату? Ну, зрозуміло, <laughs> ми повертаємося до теми «будь собою і працюй тільки за натхненням». Якісний блог – це, ну, натхнення – це 10% якісного блогу. А так, це аналітика, стабільність, це, ну, робота. І людина, яка здалась, бо зрозуміла, що не працює, просто не проаналізувала, чому не працює. І найчастіше не працює саме із-за того, що вона просто почала знімати. Перше, ми не вигадали тему. Той самий книжковий блог. Там може бути 300 тисяч варіацій Теми, ну, саме направлення твого каналу. Ви можете бути направлення бути відгуки, може бути направлення якісь там скетчі, може бути направлення розпаковок, колекцій. Ну, загалом, можна об'єднати це все в одну тему, але це потрібно зробити. Далі якісна картинка. Звісно, я не говорю, що ви на початках одразу маєте мати 352 тисячі світла, ну і там, не знаю, власну студію, ні. Але хоча б якийсь істочник світла у вас має бути. Або хоча б ви маєте знімати від вікна в сонячну погоду, чи коли досить світло багато <laughs> за вікном, боже, слова в кучу не зложились. Ви маєте знімати від вікна, тобто ви стоїте, на вас світить природнє світло, і це вже щось. Далі є купу доступних безкоштовних курсів, ресурсів, де треба просто подивитися, як знімати. Просто банальні основи кадру. Це доступно всім і це доступно безкоштовно. Так наша картинка вже стає більш приємною. Треба подумати про задній фон. Навіть якщо ми знімаємо від вікна, ну, типу, якщо наш блог не розказує про книжкову депресію в читаннях, то срач в вашій кімнаті навряд чи буде когось приваблювати. І так само зі звуком. Да, звук – це така проблемна штука, як і світло, це все дорого коштує, але він має бути. На жаль, він має бути. Тому що є дуже багато таких людей, до прикладу, як я, які слухають все. Я слухаю TikTok, я слухаю YouTube, я слухаю Reels в Instagram, я все слухаю, я мало дивлюся, тому що я просто вмикаю собі це на фон і роблю, займаюся якимись своїми справами. І якщо мені не подобається звук, якщо я чую якийсь туалетний звук, або якісь шипіння, або якусь отаку от штуку, я просто не буду це дивитися. Мені це не подобається, тому що я вибагливий глядач, і таких глядачів дуже і дуже дофіга. Тому тобі нічого не потрібно, просто бери і знімай. Це хріновий інсайт. Тобі як мінімум потрібно мати якусь мінімальну базу знань, як з твоїми можливостями, з твоїм телефоном, з твоєю камерою, не знаю <laughs> ще з чим, зробити максимально якісну картинку. І останній, напевно, інсайт, який я почула, це, виявляється, букток спільнота така досить агресивна. Та, все, ну так.
А ви мені покажіть сферу, яка не агресивна. Ну, come on. Ви хочете сказати, що серед б'юті-блогерів немає агресивних блогерів? Всюди є агресивність, всюди. Це норма. Типу, в нас є пух-пух-пух м'якенькі облачки і ту-ту-ту-ту щебеночка. Ну, це, типа, норм. І так чи інакше ви маєте <laughs> приєднатися або до одного, або до іншого табору. Тому що тим же самим хайпом і агресивністю стають популярними або надзвичайними комфортиками, типу, ти такий уті-путі. От теж твоя популярність. Не притримуватись жодної думки, це, типу, ну, типу, жодного стилю, або це м'якеньке облачко, або ця от щебенка, <laughs> як я їх називаю. Ну, бути посередині. А посередині це що? Посередині це посередність. Перепрошую. Ну, і я думаю, тут ви зрозуміли інсайти, особливо мої інсайти, це розуміти, про що ти знімаєш, аналізувати, що ти знімаєш, мати мінімальні якісь базові знання про те, як ти маєш це знімати. Ну і, звісно, шукати, створювати, вигадувати свою особливість. От вам працюючі інсайти. І ще один найосновніший, найголовніший, це просто база, основа, ґрунт, я не знаю, перша молитва в вашому житті – це постійно розвиватися і читати щось нове. Тому що якщо ви хочете блог чисто як відпочинок, віддушину і задоволення, то можете вести блог для мами. Клас. Ваша мама заціни, поставить лайк. Якщо ви хочете зацікавити аудиторію, тут вже, як то кажуть, треба вміти сісти жопкою на два стула. Отож, відходимо від теми інсайдів. І ще одна останнім часом досить популярна думка в Тіктоці, з якою я категорично не згодна. Ну, я от просто не розумію тоді, навіщо існує букток. Це тема, яку висловлюють, ну, я не буду називати конкретно когось, це просто багато блогерів висловлюють цю думку книжкових останнім часом. Це те, що буктоку книжковому спільноті не потрібні відгуки на книги. Га? Що? Це я не знаю, як тих же самих б'юті-блогерів попросити не робити огляди і не малюватись косметикою, яку вони придбали. Просто покажи і зніми з нею пару скетчів. Що? <laughs> Ну, come on, реально не потрібні відгуки. Я, до прикладу, фанатка відгуків. Я обожнюю слухати відгуки про книги. Це вау! І мені не важливо, чи це банальний відгук, де людинка сидить і розказує, мені сподобалася ця книжка, бо мені не сподобалася ця книжка, бо чи це якийсь З полуподвиперди, з кучей кадрів, не знаю, там постановок і цілого, там, не знаю, книжкового серіалу. Якщо це відгук, я 100% буду це слухати. Деякі книги я би ніколи в житті не придбала би на свою поличку, не прочитала би і не знала би, які вони шикардосні, киби не відгук. Бо що? Бо мені не подобаються їхні обкладинки. Але мене зацікавив відгук. Бо, ну, типу, come on, я не буду читати анотацію. Ну, в 99% я не буду читати анотацію. Тому, ну, я не згодна з цією думкою. Ну, в смислі, нам не потрібні відгуки. Всякі там скетчі, або там танцюльки з книжкою під музику, або там книжкові теги – це непогано. Ну, це теж прикольно, але уявіть собі букток, який перетворюється просто в танцюльки, книжкові теги і скетчі. Я не кажу, що їх, ну, не має бути взагалі, але має бути все. І мене лякає думка, що сучасному буктоку не потрібні відгуки. Я з цим категорично не згодна. І, до речі, ви напишіть в коментарях, чи ви згодні з цим, чи ні, чи дивитесь ви взагалі відгуки, тому що я не уявляю існування буктоку без конкретних ґрунтовних відгуків. Ще одна просто шокуюча думка, яку я почула в буктоці, це те, що за більшість книжкових блогерів відгуки пише чат GPT, тому що книжкові блогери просто не встигають читати книги, а об'єктивно там 10-20 книг за місяць прочитати нереально. Але треба якось ловити хайп, треба якось робити якісь там круті відосики, контент, тому так, чат GPT розказує, про що книга, і робить відгук. Я не знаю, чи це правда. Я ніколи не думала про те, що люди, які кажуть, це моє прочитане, щас, секунду, це моє прочитане за жовтень, ну там умовно, що їм ці відгуки робить чат GPT. Ну, мені здається, що в людей просто там, не знаю, супер-попер швидкість читання. Є ж люди, які читають 100, 110 сторінок за годину. І, ну, умовно, якщо ми беремо, що в цих більшість книг на 300 сторінок, ну, come on, 3 години на день книга прочитана, це один вечір посидіть. Там можна і 42 книги за місяць прочитати. Тому, типу, мене ніколи не вибивали із себе відосики під типу 23 книги прочитані за цей місяць. Ну, клас, блін, в людини є швидкість читання, в людини є час читати стільки книг, переварювати таку велику кількість інформації.
Це прикольно. А тут я натикаюсь на відео дівчинки, яка каже: ну, взагалі-то моя книжкова подруга, моя, типу, подруга, вона книжковий блогер, вона розказала мені, як робляться, типу, ці відгуки. Я не буду вам спеціально розказувати, типу, хто вона, але от так. Єдине, що допомагає мені чат GPT, це інколи структурувати мою думку. Ну, тобто, в мене буває таке, що я готуюсь до книжкових презентацій, я навалюю чату GPT свої питання і просто пишу йому: структуруй їх, розбий їх по блокам, ну, щоб презентація виглядала логічно. Тому що придумати запитання, окей, супер, клас, я можу, десь пишу, десь надиктовую. А от структурувати їх в мене вже не вистачає терпіння. Або коли я пишу відгук в свій телеграм-канал чи інстаграм-канал, до речі, підписуйтесь на телеграм, інстаграм, десь тут буде <laughs> тікток, буду дуже рада вас бачити там. Я часто заганяю його, типу, перевір на помилки, або коли спішу, оформи в моєму стилі в пост текст. Типу, це да, ну що прям. Інколи було таке, коли чат GPT допомагав мені вигадувати питання. Коли я їздила на книжкову країну, я спілкувалася з авторами, як книги, ну, презентація книг в них була, і, відповідно, я, ну, не можу прочитати всі ці книги. Да? І я там читала анотацію, що складала якісь свої одні-два запитання, і ще просила в чата GPT допомогти мені скласти ще там одне-два запитання. Да, таке буває, але я не йшла, ну, на презентацію зовсім нічого не знаючи про книгу. Я як мінімум читала анотацію і ну, все одно складала список одного-двох питань. Блін, треба буде... Хочете рубрику «Чат GPT розказує відгуки»? <laughs> Чи як це? Пише відгуки на книги. Зробимо. Але от що книжкові блогери не встигають читати таку велику кількість книг. Я знаю, що це болюча тема в буктоці. Якби в мене була швидкість читання 100 сторінок на годину, блін, дай мені тиждень відпустки, ху-ху. Де я прям от нічого не маю робити. Я теж до вас вийду в кінці місяця, мої 23 прочитаних. Тому напишіть в коментарях, що ви думаєте з цього приводу, чи реально чат GPT пише блогерам відгуки, тому що, ну, я це почула вперше. І я така сижу просто, а так можна було? <laughs> Це, а реально? Загалом напишіть мені, чи ви вірите, чи не вірите в те, що чат GPT може писати відгуки деяким блогерам. А ще обов'язково напишіть свої головні інсайди цього року, що ви зловили для себе. Не обов'язково книжкові, це можуть бути і особисті інсайти, тому що я насправді дуже-дуже багато половила інсайтів, і книжкових, і не книжкових в цьому році. І це прям був такий рік емоційних і не тільки гойдалок <laughs> для мене. Так що чекаю на ваші коментарі, мені буде дуже-дуже цікаво їх всіх почитати. Ну і до наступного відео. Люблю вас і ще почуємось!